Кінофільм, який незмінно займає високі рядки у топах не лише серед супергеройського кіно, а й серед найкращих фільмів в історії. Стрічка Крістофера Нолана, яка в середині двохтисячних реабілітувала жанр фільмів про супергероїв та подарувала світовому кінематографу одну з найвидатніших акторських робіт двадцять першого століття. Усім привіт! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, і у цьому відео ми з вами спробуємо розібратися, в чому ж унікальність Темного лицаря, чому акторська гра Крістіана Бейла – це найкраще прочитання внутрішнього конфлікту Бетмена, і як Джокер у виконанні Хіта Леджера став одним з найкращих образів антагоніста. Як завжди, буду вдячний за ваші підписки, вподобайки та коментарі, а також тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Вмощуйтеся якомога зручніше і всім приємного перегляду. Мільярдер та сирота Брюс Вейн, який під маскою Бетмена наводить жах на злочинний світ Готема, з'явився в коміксах ще наприкінці тридцятих років двадцятого століття і природним чином вписався в архетип нуарного героя справедливості, що з'явився на той час. За своєю суттю це глибоко трагічний персонаж, який проживає життя з нерозумінням, герой він чи лиходій. Саме у прочитанні Крістіана Бейла Бетмен отримав такий необхідний йому психологічний вимір, на який не вистачало часу у попередніх екранізаціях. Наприклад, Майкл Кітон, хоч і вважався найкращим Бетменом, але постійно виявлявся затьмареним більш харизматичними противниками. А лінію з подвійним життям і почуттям провини за смерть батьків у нього показано більш пунктирною, не говорячи вже про те, що герой Кітона часто виглядає комічно. Версії ж Бетмена від Вела Кілмера і Джорджа Клуні, як на мене, взагалі позбавлені психологічної глибини. Ці фільми, за поданням продюсерів, набули легковажного і виключно розважального характеру. Бен Аффлек, який з'явився після Бейла, досить органічно відіграв і мільярдера, і бойову машину в масці на межі нервового зриву, але його фактурність не змогла врятувати сценарні ходи, які досить слабо розкривали образ Брюса Уейна. Бетмен, яким його побачили Нолан і Бейл, травмований герой, який страждає від неможливості досягти душевної гармонії та який змушений втрачати всіх, кого він любить. Брюс Вейн чи Бетмен, герой чи лиходій, злочинець чи спаситель. Особистий внутрішній конфлікт Бетмена займає дуже важливе місце у сюжеті, тому творці постійно його розвивають і підкидають персонажам немислимі моральні дилеми.
Я хочу, щоб ти збив. Давай, збий мене. Збий, я тобі кажу, бий, я кажу!
Збий!
Дивним чином Бетмен у «Темному лицарі» далеко не головний двигун сюжету. Основну інтригу тут задає Джокер, найсильніші зміни як персонаж зазнає Харві Дент, а весь фінал фільму будуватиметься навколо комісара Гордона. І справедливо буде сказати, що всі вони лише двійники Бетмена, які підсвічують різні сторони головного героя. Харві Дент пропонує нам альтернативний образ лицаря Готема і показує, яке життя чекало б на Брюса Вейна, якби не необхідність боротися зі злочинцями. Джокер предстає перед нами як злий двійник темного лицаря, що прагне не порядку, а хаосу. Комісар Гордон нагадує про сім'ю і на власному прикладі показує, за що саме бореться Бетмен, а саме за те, щоб діти не були змушені дивитися на вбивства, як це колись сталося з самим Брюсом Вейном. «Темний лицар» являється центральним фільмом у трилогії Крістофера Нолана, який максимально повно розкриває Бетмена в момент його найсильнішого випробування.
Він герой, якого Готем заслужив, але який зараз не потрібен.
У супергеройському кіно антагоністи найчастіше виглядають цікавішими і привабливішими за похмурий образ головного героя. У першому фільмі Тіма Бертона у Джокера, роль якого виконує Джек Ніколсон, є повноцінна передісторія та екранного часу він займає чи не найбільше. У другій же частині ця проблема лише посилюється, оскільки через більшу кількість злодіїв хронометражу на головного героя катастрофічно не вистачало. Досить лише згадати, що фільм завершувався кадром не з Бетменом, а з жінкою-кішкою у харизматичному виконанні Мішель Пфайфер. Негативні персонажі у цій ідеології навмисно показані несерйозними та карикатурними і запам'ятовуються лише завдяки грі голлівудських зірок. Зовсім інша справа – це Джокер у виконанні Хіта Леджера. Найбільше, що лякає у його персонажі, це ірраціональність і непізнаваність. Ми не знаємо, хто він і що саме зробить у наступний момент, але водночас його дії по-своєму логічні.
Добрий вечір, пані та панове.
Соціопат і нігіліст, Джокер послідовно атакує всі соціальні та державні інститути, від банків та корумпованої поліції до судової системи та закладів охорони здоров'я. Він занурює Готем у хаос саме тим, що ставить перед його жителями низку складних виборів, які мають оголити справжній образ міста. І те, що Джокер зрештою помиляється, відображає лише гуманістичний посил фільму та вказує на те, що протагоніст в цій історії все ж таки Бетмен. Велич персонажа Хіта Леджера заключається в тому, що його філософія і образ не існують самі по собі, а служать відображенням внутрішнього конфлікту головного героя.
Що я без тебе робитиму? Грабуватиму нещасних мафіозі? Ні, ні. Ні. Ні, ми Ми дві половинки.
Джокер атакує головні вразливі місця протагоніста і показує нам, чи Бетмен все ж таки готовий почати вбивати на благо міста і цим порушити свій моральний кодекс. Чи пожертвує він коханою жінкою, чи зможе розкрити себе, і чи готовий визнати, що деяке зло йому не зрозуміти, а впоратися поодинці з величезною загрозою він зможе не завжди.
Бо вчинки деяких людей нелогічні, пане. Їх не купиш, не затиснеш, не переконаєш і не вмовиш.
Головною повісткою як у зовнішній, так і у внутрішній політиці Америки нульових був теракт одинадцятого вересня. Тому «Темний лицар» став певною рефлексією в кіно про суспільство в депресії і час, коли держава почала втручатися в особисте життя громадян. Темного лицаря часто називають супергеройським неонуаром, який змішує в собі екшен та песимістичну інтонацію цього жанру. Відсилки до нуару відбилися і у візуальному стилі ноланівської трилогії. У «Темному лицарі» Готем постає перед нами як незатишне і небезпечне місто, в якому загроза може чекати на кожному кроці. Колірна гама позбавлена яскравих кольорів і сповнена характерних нуару контрастів. Тоді як світлого лицаря Готема Харві Дента ми найчастіше зустрічаємо у денних сценах, Бетмена нам показують в основному під покровом ночі. Будучи героєм з роздробленою ідентичністю, Бетмен повертається до образного нуарного детектива. При цьому не можна сказати, що у формальних рішеннях будь-яка екранізація коміксів про темного лицаря перевершує решту, скоріше кожна подача по-своєму цікава. Хтось вибере готичну чарівність фільмів Тіма Бертона, комусь ближче мультфільмна естетика Джоела Шумахера, а іншим до душі похмура символічність Зака Снайдера чи стильний реалізм Крістофера Нолана. Темний лицар, як частина трилогії, виділяється тим, що породжує похмуру серйозність та незвичайний винахідливий гумор. Причому гумор здебільшого чорний, саме через те, як жартує Джокер.
Відпусти.
Ти невдало висловився.
У фільмі також присутній епічний розмах, який прийшов із бажання режисера зробити свого роду супергеройський канонічний фільм. Крістофер Нолан за три фільми показує нам повноцінне становлення героя, який зазнає поразок та змушений долати психологічний надлом. На рівні поданим масштабом картини «Темний лицар» знято на ширококутний об'єктив, а також він може похвалитися динамічною операторською роботою.
Досить частий прийом, який ми бачимо, це обліт камери навколо героїв, який дозволяє зберегти напругу сцени і в той же час показати реакції обох героїв. Оператор нерідко займає позицію спостерігача, і це вдало співвідноситься з одним із таких важливих мотивів сюжету, як стеження за громадянами. Манера зйомки обумовлюється ще й характером героїв. Символи порядку комісар Гордон та Харві Дент часто показуються нам статично, в той же час як для епізодів із уособленням хаосу Джокером використовується рухлива ручна камера.
Тебе хвилюють тільки гроші. Це місто заслуговує на кращих злочинців.
Революційним для супергеройського жанру можна назвати і саундтрек Ганса Зіммера, який свідомо уникав стандартних для жанру бадьорих та динамічних композицій. Музичний супровід темного лицаря – це не мелодія, а напружений гнітючий звук, що більше нагадує скрегіт цвяха по склу. Тут немає окремої музичної теми, яку можна було б наспівати та яка запам'ятовується, а саундтрек з'являється лише епізодично у найважливіші для історії моменти.
Він мовчазний оборонець, уважний захисник, темний лицар.
Темний лицар вийшов на екрани п'ятнадцять років тому, але його вплив на кінематограф та глядачів ми можемо відчути й досі. Крістофер Нолан показав, що супергеройське кіно може говорити про важливі теми – політику, суспільство, відносини між людьми та історію. Естетично трилогія Нолана вплинула і на всі інші фільми, зняті в рамках Всесвіту ді сі. Без «Темного лицаря» неможливо уявити, мабуть, найважливіший кінокомікс останніх років «Джокера», огляд на який ви можете знайти у мене на каналі. Як і Нолан, Тодд Філіпс вважає, що саме по собі зло знаходиться не стільки в людині, скільки в зламаному устрої суспільства та держави. Ідею та естетику «Темного лицаря» продовжує і новий «Бетмен». Режисер Мет Рівз теж бачить фільми про Брюса Вейна як багатогранний нуарний детектив у сучасному мегаполісі, а Роберт Паттінсон ще глибше поринає в переживання головного героя і не розуміє, хороша він людина чи погана. Бетмен Рівза ще більше похмуріший герой, ніж у Нолана, а моторошне місто, в якому рідко світить сонце, неначе служить відображенням душі головного героя. Але якими б хорошими не були нові екранізації, все одно вони стоять на плечах революційного темного лицаря. Завдяки фільму Нолана супергеройське кіно ще раз довело, що воно може бути не просто багатомільйонним атракціоном, а різким висловлюванням про сучасність з глибоким драматичним підтекстом, що запам'ятовується видатними акторськими роботами. І хоча не завжди подібні сучасні екранізації відповідають тому рівню, який встановив «Темний лицар», але саме його існування служить нагадуванням про те, яким може бути даний жанр і яким повинно бути супергеройське кіно.
На цьому у мене все. Всім спасибі за перегляд і підтримку. Пишіть в коментарях, яке враження справив на вас Темний лицар, а також огляд яких фільмів ви хотіли б бачити на цьому каналі. Бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі!